Всім добрий ранок, дорогі мої, слава Христу, дякуючи і слава нашим захисникам нашої батьківщини. Ми маємо змогу працювати на пасіки, наслаждатись цим спокоєм, хоча не завжди спокій, бо літають над головою крилаті ці щурівці. Але, друзі, ми сьогодні, як воно не є, але пчоли цього не ждуть. Треба складати гнізда в зиму. Треба пакувати пчоли. Сьогодні вже жовтень, почався жовтень, і вже пора, напевно, складати гнізда в зиму. Підготовив димарика. Димарик. Все работает. Друзья, на кожний вулик в мене заведена книжечка, бачите, вулик номер 6, 23, 24 рік. Все. Дальше, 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 16 і так далі, і так далі. На кожний вулик. На кожний вулик. Друзі, і я знаю, що робиться в кожному вулику. Скільки рамок, скільки меду, як себе вела пчола, як себе вела матка, скільки вона пішла в зиму, скільки вийшла, скільки харчів з'їли. О, так приблизно орієнтуюся по журналі. І так, дивимося зараз, що там в цьому вулику робиться. Зараз ми дивитися 16-й вулик. Ось 16-й, що ми дивимося, все, посадив роя старою маткою, все. Матка нормальна, але позапрошлогодня, друзі, матці вже 4, третій рік. О, дивлюся, нормально працювала, працювала хорошо. Рамок дати, дав 4 вощини, треба буде, скачав. Все, це скачав соняшник. І вона на цьому соняшнику і буде йти в зиму, але там ще по декілька рамок весняних. І так, друзі, зараз дивимося, що там в цьому вулику, які роботи зараз будуть вестися, і як вони в зиму буде складене гніздо, і чому іменно так воно складене, бо багато я вже перед цим складав ролики, чого так, яким чином я складав, але багато задають запитань, чого, почому, на що, звідки. О, зараз ми подивимося. І так, друзі, поїхали дивитися, що там. Що робиться? Що в нас робиться в цьому вулику? Пчілки віддихали собі, подивимося. Сім'я не дуже. Тут здорова така собі. Ні, трохи є. Ні, друзі, трохи є. Що ми бачимо? Трохи є, друзі. Будемо дивитися ближче. Що ми маємо?
Поки нема тих, що нападають. Поки їх нема, ми дивимося. Білі рамки, друзі, вони не годяться, як я вже вам казав. Такі рамки струшуються. О, ми їх струшуємо. Холодно сьогодні вже. Ми їх струшуємо і пакуємо. І пакуємо, пакуємо в ящики. Так. Тут повна меда. Ось ці рамки, де я вам казав, вони стоять почти з краю. О, оце ці рамки йдуть в зиму, які я приготовив ще з весни, з літа, бачите, вони темні, і вони ці рамки будуть йти в зиму. Ми їх на бік. Одна, бачите, друга, ось. Далі ще дивимося. О. Пчоли думають, що це там, хто це там увірвався. Сюди, зараз ми їх трошки тут колошматимо. Дивимося, друзі, рамки, які йдуть також в зиму. Я пускаю одна повна, а одна половина. Щоб пчолі було де сидіти в цих ячейках зимою сидять в основному молодняк, який буде стартувати весною. Бачите? Все, ми її теж оставляємо. Ця теж рамка. Бачите, тут пусто, а тут кругом мед. Так само і тут. Теж ми її оставляємо в зиму. Ця рамка також. Бачите, друзі, яка рамочка. Тоже, бачите, тут пусто. Пустота. А тут є ще ці.
Бачите, в основному рамки темні. О, і з медом. Перга. Все. Все, бачите? Все, ми їх будемо зараз комплектувати в зиму гніздо. І так, друзі, ми зараз будемо складати послідовність рамок. Ось рамку ми вибрали. Ось рамку. Темна рамка ставимо на самий край. Ставимо на самий край. Чого? Тому що якщо вона навіть і заплісніє до весни, то нам її не жалко, вона чорна, вона ще побуде сезон і ми її пускаємо на перетоп. Ми її ставимо на самий край. Слідуюча рамка йде повна. Потім опять. Опять половина. Потім йде опять ось повна. Потім далі ми дивимося, що. Знов йде половинка. Знов даємо все почти повну. Потім даємо знов трошки. І знов йде, ну, почти. Почти багато. Все, друзі. Ми оце склали 2, 4, 6, 8. 8 рамок це вполне нормально. Пчіл тут, друзі, пчіл тут вистачить. О. Пчіл тут вистачить. Як ви бачите, он ще скільки струсив, сипав. О, є пчіл, дивіться, он до пчіл, он до пчіл. О.
Так що ось його ще щось що позбиралися. Ого! Пчіл є там і в углу, і там в углу. Так що, друзі, якщо вони всі позлазяться до кучі, то тут буде нормально. 2, 4, 6, 8 рамок. Вполне, вполне нормально. Ставимо знов. Ставимо заставну. Цю ми зараз теж заберемо, викачаємо на откачку. О, ще один нюанс. Ще один нюанс. Дивіться, друзі, ще один нюанс. Ми зараз смістимо, оці всі рамки смістимо трошки сюди. Більш в мене южна сторона. В мене південна сторона з правої сторони. Ми зараз рамки смістимо, щоб льоток був навіть не посередині, а на одну десь рамочку чуть лівіше. Тому що матка буде відкладати вже яйця, буде ховатися під весну чим подальше від льотка. О, десь у цьому місці буде відкладати вже, у цьому місці буде відкладати молоду личинку, буде відкладати на молодих пчіл під весну. Отак, друзі, нічого нового. І так, дорогі мої пасічники, в основному тих, хто, можливо, хто не чув, хто не знав, хто не дивився мої попередні відео. О, оце таким чином я складаю гнізда. І ви знаєте, я давно дійшов до цього, мені колись один пасічник підказав приблизно. Остальне я далі вже допрацьовував сам. І ви знаєте, я ніколи не переживаю, що в мене не вистачає корму до весни. Бо часто мені пишуть пасічники, а ви вже в лютому кормите, каже, бо я вже кормлю. Я кажу, куди кормити? Саме там тепло, збереження тепла. Це дуже-дуже важно збереження тепла. Та ви що? Я оце далі відкриваю пчоли або лізу вже в березні місяця з краю тако провіраю, чи є крайні рамки. Бо пчолосім'я вже входить в активний спосіб життя, вже вони лазять по всіх рамках і з крайніх рамках можуть підбирати уже мед в гніздо. Друзі, через що до березня місяця я більше не заглядаю. Це перед Новим роком я взяв апіскопом, прослухав, ага, шумлять, хорошо. Ми ще потім знімемо, як можна і що оприділяти По звуку, в якому состоянні, стані знаходиться наша сім'я, як зимує. Ми ще потім будемо знімати, да, будемо дивитися. А зараз, друзі, оце так я складаю гнізда. І багато пишуть мені на канал, каже, по тому методу, як ви складаєте, показали, я як почав складати, каже, пчоли, каже, 100% стали виходити. А то, каже, дуже часто матки пропадали, пчоли мокрі, не виживали, каже, ужас, нозематоз, каже, косив, це гвалт був. А каже, дякуючи Богу і що ви показали, то, каже, пчоли виживають отлично і матки також. У мене також, друзі, таке саме було раніше, поки я не почав отак складати гнізда. І, друзі, все працює, не переживаю, що кончиться мед, не переживаю, що щось буде щось не так. З сім'єю буде все, друзі, так. Головне, що чого боїться пчолосім'я? Пчоли дуже бояться не холоду, друзі, а бояться сиростю і некачественного корму, тобто меду. Давайте качественний мед. І щоб не було сирості і лишніх протягів у вулику. Як ще утеплення, ми ще знімемо додатково. Отак, друзі, я складаю гнізда. І можете, знаєте, кажуть, яке яблуко, скільки не кажи, що воно солодке, але якщо ти його не попробуєш, ніколи не скажеш, що воно солодке. Тож, друзі, пробуйте цей метод, работає. І желаю всім удачі, щоб ваші пчоли хорошо перезимували і весною вилетіли, радуючи ваше серце і славячи Небесного Творця за то тепло, яке весною дає сонечко. Друзі, будьте здорові, будьте крепкі, як обценьки. Хай Господь вас всіх береже, а особливо береже тих братів і сестер, котрі зараз знаходяться на фронті, котрі знаходяться в окопах. Хай Господь їх збереже і благословить їхні сім'ї. Слава Богу, да будуть повік. Друзі, вам здоров'я і будьте мудрі, і все буде добре.